5 хвилин медитації – це багато чи мало? Медитацію ми називаємо сьогодні дуже багато речей. Медитацію я розглядаю, ну, як і більшість, як техніку, при якій ми звертаємо на щось увагу. Але коли ми звертаємо на це увагу і як взагалі підготовити себе до такої медитації, щоб ще потім звернути увагу на те, що ви запланували, ну, давайте будемо розбиратися. Я покажу вам таку структуру медитації, яку я, ну, майже сама для себе створила на основі того, що мене навчали. І, скажімо так, багато хто проводить медитацію, про ці деталі згадують, але я просто хочу показати саму систему в дії, щоб розповісти про неї, не тільки практикувати. Такі моменти, про які ти можеш прочитати в книжках там, на англійській мові 70-х, 80-х, 90-х років, і ті люди хоч десь якось трішки читали, вони вже розуміють ці деталі. А новим трішки важко в цьому плані, тому вони починають медитувати, починають розчаровуватися. Насправді такі якісь деталі, про які я сьогодні буду розповідати, ви їх не виявите навіть перші місяці медитації. Інколи вони виявляються там через рік або два, яке місце вам подобається, що вам подобається в медитаціях, так, як сидіти і так далі. Ви собі визначаєтеся з часом. Тобто ми говоримо про це, говоримо, що ви пробували різні моменти, але остаточно якісь більш-менш, якась частина оцих деталей відійде, і ви виберете з цього те, що вам подобається. Тобто давайте говорити про ці так компоненти медитації. Місце, тихе місце. Тихе місце, вільне від різних відволікаючих факторів. Так, що це означає? Це означає, що ви сіли медитувати 3-5 хвилин, вас дійсно ніхто, ніякі звуки, ні люди, ні тварини не повинні відволікати від цього моменту. Якщо відволікають, значить місце не те, там, чи ви дуже біля вікна і шумно за вікном, чи двері відкриті, і може хтось зайти, там, домашні тварини, чи там кішка, чи діти можуть бігти, значить місце трошки вибираємо по-різному. Я знаю людей, які і місце вибирають, і ванна кімната. Якщо вам комфортно, тихо і затишно там, і це може бути місце в машині, будь-яке. Так, і насправді якісь медитації можуть бути в такому місці. Я так думаю, такі медитації, які є, Скажімо так, недовгими, тому що є довгі медитації, ну, це інші робочі, скажімо так, медитації, є вони коротші. Але все-таки люди вибирають такі місця, і ви теж можете подумати, яке місце на ці 3-5 хвилин, це для початківців, ви можете вибрати. І так, в ідеалі це може бути ваш будинок, ваша кімната, десь всередині будинку, але також це може бути на природі. І взагалі медитації є активні, коли ви щось робите, коли ви занурюєтеся в свою справу, чи там ходите в парку, то такі медитації називаються активними. А ми ж будемо говорити більше тут про пасивні медитації, де потрібно десь сісти, де потрібно це місце знайти. Да? І воно шукається з часом. Або коли зима, ви сидите в одному місці, і коли там весна, ви в іншому місці. Ну, якось так, теж часом. Воно мінятися повинно, але ви повинні знати це для себе. Це є дуже важливо. Далі. На природі це буде трішки по-іншому, в залежності, де на природі. Чи там, якщо в парку буде багато людей. Якщо на природі десь у себе на природі, то це, якщо воно тихе, комфортне, це теж має місце, проте там місце повинно бути ще не тільки затишне, а безпечне. Ну, якщо ви десь біля води і десь там плюхнулась риба десь в воді, чи там качка якась злетіла, то ви, ну, це не є, це є безпечно, але з медитації воно відразу вас, це є не тихо, да? Не тихо там. Тобто якось так, але щоб ви були готові до, скажімо так, до всього. Тобто місце на природі теж повинно вибиратися. Далі. Наступне – це додаткові речі. Додаткові речі, що це означає? Якщо ви сидите в кріслі, да, вам потрібна подушка, тому що спина постійно повинна бути рівна. Якщо ви, в залежності від пори року, або навіть не від пори року, інколи потрібно це таке невеличке одіяльце або пледик, щось накрити вас, тому що енергії можуть по тілу вам може бути як холодно, так і жарко. Тому деяким потрібно такі якісь додаткові речі. Освітлення, да? Не повинно бути дуже яскраво, але дуже темно також не повинно. От, освітлення, світло повинно бути трошки таким, Ну, затемненому, така димка, да, потрібна бути, і тоді буде краще. Деякі використовують тібетські чаші, деякі якісь свічки чи інше. Ну, свічками потрібно було ось цим акуратно. Якщо це коротка медитація, то це підходить. Зазвичай свічками, наприклад, медитації, то це, скажімо так, на якусь роботу. Тобто такі додаткові речі. Насправді, якщо ви будете всередині, то вони у вас будуть, а якщо ви будете на природі, то у вас таких речей не буде. Але якщо ви будете медитувати і там, чи інакше, ви повинні знати, що якісь такі речі, десь вони у вас були, да? Чимось вкритися, бо вам то холодно, то жарко, десь, ну, такі додаткові речі. Далі. Положення тіла. Положення тіла — це сидить дівчина в зеленому, да? Оце є правильно. Коли ти сидиш на стільці, на кріслі, дивані, будь-що, спина завжди повинна рівною бути, а голова і шия прямі, очі закриті бажано. Є з відкритими очима, про це не для початківців, або якщо початківці роблять з відкритими очима, то це теж означає дещо, скажімо так. Підборіддя трішки так опущене, руки розслаблені, вони можуть бути як і на колінах, на ногах, так і можуть бути і оце ж, якщо вам потрібна якась подушка в вашому кріслі, то ви можете одну подушку сюди положити справа, другу зліва, і отак руки розслаблені. Ноги обов'язково ступні повинні бути прямі. Не звертайте увагу, багато є картинок медитації, як в позі лотоса. Ні, це не для нас, це медитації, скажімо так, буддийські. Ну, і ми робимо, наприклад, mindfulness теж веде своє коріння ну, з буддийських медитацій, з буддийської традиції. Але все-таки там сидять, чи там діти, чи як, потрібно сидіти, це незвично для нас. Ноги затерпають, навіть за цих 3-5 хвилин нема циркуляції. Якщо ви знаходитеся в класі йоги, там інше, ви тренуєтеся, ну, ви, скажімо так, тренуєте ці ноги, да? Але все одно, ось як ми бачимо на матах, то це йоги все одно лежать. Тобто ви навіть не медитуєте в цьому позі йоги, дуже-дуже рідко. Навіть молодим я б не радила. Тобто, якщо спина пряма, то це ви можете і лягати спина пряма, або сидіти на якомусь кріслі спина, або ось на природі показана спина. Тобто спина пряма постійно. Це саме головне в положенні тіла. Нерухоме, стійке і розслаблене тіло. Що ще я тут покажу, якщо я візьму ще додаткові мої інструменти?
І ага, інколи кажуть у медитаціях, що уявіть, що у вас над головою є така, я все малюю на цій дівчині, така вірьовочка, да? І ніби вона тримає вас десь там, хтось вами керує. Насправді ніхто вами не керує, це просто таку мотузочку потрібно уявляти, і у вас автоматично спина випрямляється, голова стає в таку позицію, яку потрібно, рівно, комфортно для вас. Тобто воно якось автоматично вас витягує, якщо ви уявляєте таку мотузочку зверху. І це дійсно є так, тому якщо у вас, звичайно, це така мотузочка, вона ну, насправді вона мається на увазі щось інше, але якщо так буде вам комфортно, щоб вирівняти свою спину, можете її уявити. Коли ви будете лежати, я думаю, що це так буде незвично. Ну, я так не практикую, думаю, що буде і вам незвично, але ви пробуєте, ми все пробуємо, пам'ятаємо, так? Далі. Наступне четверте, переходимо до четвертого слайду, це дихання. Дихання, так, воно є обов'язкове, вільне дихання. Що я називаю вільне? Тобто ви, давайте повернемося в медитацію. Про що ж ми говоримо? Трошки ми поговорили, давайте вибрали собі місце, да? Якусь додаткову реч, додаткові речі, подушка підходить, пледик підходить, те потрібно, те не потрібно, можливо, нічого не потрібно, пропускаємо. Випрямили свою спину, закрили очі, зробили, розслабили руки, ну як розслабили, положили їх десь вони розслаблені, прямі от декілька секунд на перший пункт, на другий, на третій і дихання. Якщо ми це процес підготовлення до якоїсь справи, це ми ще тільки підготуємося. Тому хто розпочинає, вони не можуть це розділити, де ми готуємося до вправи, а де ми робимо саму вправу. Оце ми все готуємося кожного разу. Оці пункти важливі. Хтось їх всі проговорює, як я казала, хтось ні, але вони важливі. Якщо ви готуєтеся, ще тут немає ще цілі. Це ми тільки сіли, та взяли, спину поставили, все, спину тут же дихаємо. Вільне це ви можете просто, якщо ви прийшли на чиюсь медитацію, вони не кажуть, ви самі себе, ну, по типу підготовлюєте до неї, самі себе, бо ви прийшли на медитацію когось. Тобто ви можете вдихнути, видихнути у своєму вільному темпі пару разів. Да? Очі вже у вас тут закриті.
Може, діафрагментальне дихання, <laughs> вибачаюсь, діафрагментальне дихання — це дихання діафрагмою. Да? Ну, це теж вона може бути як вправа, це може бути, і може бути просто ви подихали діафрагмою, да, своєю, або глибокі вдихи і видихи, ну, якщо ви знаєтесь на цьому. Тобто ви підготовлюєте себе якимось таким одним чином, одним. Ну, звичайно, воно дихання розслабляє вашу нервову систему. Це є підготовка. Далі. Але це вже медитація, ви вже сидите, правильно? Розслаблення. Коли ми розслабляємося, що це беруться? Коли ми розслабляємося, то ми можемо свідомо розслабляти тіло. Що значить свідомо? Да? Свідомо — це давати якісь певні вказівки своєму тілі, і на це є багато вправ, різноманітних вправ. Одна з таких вправ, як звертаємо увагу на різні частини тіла. Не одна з вправ, а вона є. Наприклад, ви закрили очі, видихнули, видихнули і звертаєте. Так, руки розслаблені, тут же ж можуть у вас бути подушки. Так, все хорошо. Ноги прямі ступні, все хорошо. Якщо десь якесь ну, не, некомфортно, ви звертаєте туди увагу і уявляєте, як, ну, можете уявляти, як м'язи розслабляються, ніби вони тануть, ну, так говорять на англійській, melt down. Да? Можете потягнути своє тіло, десь виправити з плечі, підняли плечі, опустили. Да? Це знімає напругу. Також зжимання тіла знімає напругу. Ну, розповідають теж, наприклад, ви зжимаєте тіло і розжали тіло, і це теж розслабляє автоматично вас. Отаке на розслаблення, якщо ви знайдете такі коротенькі вправи, які вже вас підготовлять до цієї медитації. Ну, допоможуть, так скажімо так, підготовитися до цієї медитації, до якої ще ви запланували. Так, наступне думки. Так, ми готувалися, це готувалися, шукали ці предмети, сідали, розслаблялися, і тут же ж у нас все одно ці думки. Наступний етап. Думки, давайте скажемо так, хтось бере і каже мантра. Найпопулярніша мантра — це ом. Да? Ом. І чому застосовують, тут теж є багато варіантів. Один з варіантів, що ці вібрації, коли ви концентруєтесь, вони ніби віддаляють інші думки від вас.
Ті думки, про що ви думаєте не про цю медитацію, не під час медитації, звичайно, що вам потрібно зробити, що хтось десь подзвонив, або вам потрібно подзвонити і так далі. Може використовуватися візуалізація. Що це означає? Візуалізація – це одна з таких коротких буде, це уявити, що у вашій голові голубе небо, тобто нема хмарок, це немає думок. Так вони візуалізаційно уявляються, хто може уявити. І ніби вже теж наступний крок підготовки до медитації, просто так. Ви їх і не відганяєте, їх відігнати не можна. Просто деякі такі вправи, ніби сконцентруватися, ну, на цій медитації, на яку ви зібралися. Злиття з природою – це теж як одна вправа. Ви уявляєте в цей час, що ви є природа, тобто ви концентруєтеся на природі, ніби зливаєтеся, і думки десь, ну, теж, скажімо так, ну, віддаляються. Або вільний потік думок, якщо ви застосовуєте таку вправу, це думки приходять, ви звернули на них увагу, і вони відходять, приходять, ви там, ну, треба це зробити, ну, не зараз, відпускаємо, ну, потрібно це, і не зараз. І така думка, вони відходять. Насправді, якщо ви будете дуже звертати на ці думки свою увагу, то ви не підете далі. А якщо ви отак якось таким flexible, да, таким, ну так будете, і туди, і сюди, трошки їх там <laughs> поколотили ці думки, то можна далі продовжувати роботу. Насправді, тут я ще хочу зупинитися, візьму, побачимо, візьму свій олівець, ручку, вам розкажу, що я маю на увазі. Тобто, ще тут такий момент. Коли ви в цих думках, да, ви можете, ну, те, що я вже проговорила, пропрацюєте, але то це з думками, які у вас думки, там, плани на сьогодні, чи були, чи якісь питання. Але якщо у вас думки повертаються все тут, що вам некомфортно, місце незручне, да, до одного, вправа номер один, то ви повертаєтеся, оце в цьому моменті повертаєтеся і, ну, там, можливо, закриваєте вікно, можливо, відключаєте світло, щось вам тут, ну, не подобається. Зараз ми будемо проходити по цих. Це такий момент, що ви ось підготовлюєтеся, підготовлюєтеся, підготовлюєтеся. Це як у медитаціях кажуть, що не потрібно рухатись, але в деякий час люди починають рухатись і головою, там, і руками, ще й сідати там ще раз. І тут новачки не розуміють, чому люди починають рухатися. То тому що ще вони вже знають, що ми вже добираємося до цілі, а тут ще треба Перевірити, тобто перевіряємо місце, знову перевіряємо. Ми тільки тут дійшли до думок, але якщо в думці там, ой, щось там ноги поправити, да? Ноги поставити, бо ступні, вони, ну, ви не на ступнях. Тобто ви повертаєтеся до другого, або ви, ну, давайте так, да? Ви повертаєтеся до третього тут питання, або до другого, да? Або ви хочете ще щось там говорить, говорить, ви ще хочете там щось там подихати, да? Або ваша постава, або розслабити, ще підняти плечі, опустити. Тобто ви ще повертаєтеся тут до якогось моменту перед початком самої вправи. Тобто ви оце все робили, і тут оказується, що вам щось муляє. І ви поправляєте себе. Або уявляєте ту таку мотузочок над головою, щоб так все. Або перевіряєте, тому що ви просто хочете ще себе перевірити, або повертаєтеся, тому що вам щось треба, ну, щоб вам було комфортно, щось треба ще додати або відняти, як то кажуть. Тобто ви оце все проходите і знову там повертаєтеся назад в ці думки. Знову уявляєте якусь одну з цих вправ, якусь одну з цих вправ, і так ми йдемо далі. Угу. Тобто це такий ще тут момент. Далі. Ціль. І от все у вас добре, ви сидите, все дуже комфортно, ціль. Що у нас? Що у нас на сьогодні? Яка ціль? Якщо вам порадили щось прослухати, то ви звертаєтеся до того, що слухаєте. Да? Якщо ви робите самостійно вправу, от іменно повертаємося до цілі. Чого ж ви тут сіли? Так, я собрала ще тут більше подихати, звернути увагу на дихальні вправи. Тобто ми використовували там як дихання підготовку до медитації, а тут уже сама медитація. Ви спочатку згадуєте, чи там зняти напруження, тобто розслабляючи якісь вправи, чи вправи на візуалізацію там, для само якогось вдосконалення, самовпевненості і так далі, чи якусь мантру, казати ці ом багато-багато разів, не один раз, не декілька, а багато, так? Або вправу на спостереження. Тобто у нас є дихальна вправа як підготовка до самої великої медитації, а є дихальні вправи сама медитація, є і дихальні вправи, да, сама ціль цієї медитації. Тобто ви звертаєте увагу, тут ви сіли, це ж вгадали, думки там відійшли, і ви починаєте фокусуватися на ті, я закриваю очі, тому що це так я роблю, як медитую, тому я згадую ці процеси. І ви Сконцентровуєтеся, фокусуєтеся на самій цій цілі, тобто вже зупиняєтеся тут, що ви вже знаєте, що вам нічого не мішало. Тобто такий момент, як ціль. Тому що не потрібно без цілі, це без цілі інші медитації. Далі, восьме, сама практика, саме виконання. Оце все, що ви пройшли сім пунктів цих, сама вправа, саме виконання. Це вісім. Наприклад, якщо ви сидите 3 хвилини, то ця вправа буде 1,5 хвилини. Ну, це для тих, хто вже медитує. А якщо хтось ще не знайшов місця, хтось не знає, як сісти, хтось не знає, чи йому там світло потрібне, чи як там дихати, то це все, оце ще потрібно проходити. Інколи люди, початківці, зупиняються на цьому і розчаровуються. І вони розчаровуються і далі не продовжують. А де ж сама тоді, сама оця медитація? Тобто, а якщо ви так регулярно це проводите, то ви вже знаєте, воно там місце, хоп, сіли, пару секунд тут, пару секунд тут, пару секунд тут, і так ви до самого практики виконання. Я це ще буду повторювати на останній картинці. Далі, сама практичне завдання, вихід. Повинен бути вихід з медитації. Інколи вказують записник для тих, хто планує, а навіть не планує, починає пробувати і їм подобається, записник вам обов'язковий. В цьому є велика хімія, скажімо так. Ну, перше всього, це тому що все, що ви відчули, там, чи побачили, чи щось там вам кольори, чи форми, чи якісь там, будь-що там відчулося, ви його це швидше всього забудете. Інколи забудете, тому що це дійсно як сон, прийшло, пішло. А інколи забудете, тому що ми все забуваємо, щось приходить нове і старе забувається. Да? Повільне дихання, ми тут уже знову включаємо дихання не ту вправу, а повільне дихання, щоб вийти з цієї вправи. Потім є зв'язок з фізичними відчуттями. Що це значить? Це порухати ногами, руками, тут же ми рухаємо, да? Тобто повертаємося. Виходимо, ми можемо писати, ми ж тут пишемо, чи ще ж так, ще можемо відкривати очі, можемо не відкривати. Деякі навіть називають цей процес, як закриваємо двері. Ну, в общем, виходимо з медитації. Спокійний, м'який вихід. Ми не можемо піднятися і побігти далі. Ні, це Зв'язок із п'яти органами чуття. Давайте ще тут зупинимося. Є такі вправи, дуже гарно хтось розповідав на українській мові, переклав, зрозумів і розповів, що такі вправи, що коли ви виходите з медитації, вам треба доторкнутися, бо ви, дивіться, ми тут і зараз робимо медитацію тут і зараз, але виходимо з медитації тут і зараз знову. Хоча медитація була про тут і зараз, але все одно ми виходимо з тієї медитації тут і зараз, тому нам потрібно і доторкнутися, і до, наприклад, доторкаємося до трьох предметів, там, чи дивимося, звертаємо увагу на три предмети, чи відчуваємо три звуки, ну, такий зв'язок з органами чуття. Тобто повертаємося в тут і зараз, хоча медитація може бути про тут і зараз. Ну, тут є свої такі підходи. І далі останнє, це десяте, це додатковий час. Додатковий час від декількох секунд до декілька хвилин. Що тут я маю на увазі? Це ви вже записали, ви вже все тут і пройшли, і ніби ще потрібно тут дихання, ще, ну, потрібно оце зупинитися між практикою, те, що ви проводили медитацію, і самою ту реальністю ще потрібно бути такий стоп, да? Зупинитися, щось відмітити, щось замітити, який зробити підсумок, ну не підсумок не такий великий, якимось декількома словами. Я, наприклад, якщо мені порадив хтось медитацію, я можу записати це, а можу собі відмітити. Так, чудово, попробую ще колись цю медитацію, можу також записати. Або я б тут щось замінила, там щось мені не подобається, або, ну, якийсь такий свій невеличкий підсумок. Хоча це може бути, як кажу, вже записано на наступний раз, але оцей такий момент потрібен. Потрібен ще момент. Ви вже вийшли, ну ще отака збиратися, щоб вже настроїтися туди, куди ви плануєте йти, на той робочий день чи на ті задачі, які у вас є у житті, у вашому житті. Отже, беремо таку медитацію. Тут я вже згрупувала. Звертаємо увагу на місце. Да? Зараз я візьму такий пензлик. Тобто місце. Тобто ми медитуємо, звертаємо увагу на місце. Звернули, все добре, пішли далі. Звернули, да? Все добре, пішли далі. Да? На як ми сидимо, як руки, ноги звернули, пішли далі. Так.
Далі дихання, далі розслаблення, далі думки. Да? Якщо думки про це, що вас десь що ще вам муляє, я так, повертаємося назад. Повертаємося, перепровіряємо ще по другому колу себе назад. Тобто це може зайняти як і одну хвилину, це все. Повертаємося, да? Ставимо себе назад, рухаємося, піднімаємо плечі, опускаємо, дихаємо. Да? Перевірили по другому кругу, все добре, повертаємося до цілі. Ну, яка у нас ціль сьогодні? Да? Якусь там самовпевненість, якась там візуалізація. Все добре, з ціллю установилися, робимо саме практичне завдання. З практичного завдання достаємо ручку, починаємо це все писати. Да? Виходимо, щось робимо по виходу з даної медитації, і ще якийсь додатковий час перевірили. Ось це така структура медитації, яка повинна бути майже у всіх ваших медитаціях. Майже у всіх, в незалежності від того, чи вам допомагають цю структуру зробити, чи ні, ви повинні знати оці всі деталі для самих себе. Послідовно, не спішіть, час за часом, визначайте, що вам подобається. Оце все отут, все оце від 1 до 6, все, що вам подобається, не подобається, ви можете тут поміняти, порухати трішки. Саму практику, оцю ціль і практику, ви не можете, тому що ви, оце ваша сама ціль медитації. Ви запланували це зробити тим чи іншим чином. І потім знову, якщо ви записуєте або там виходите з медитації, ви теж можете рухати. Тобто підстроюйтеся, як вам підходить, як вам комфортніше, як вам зручніше. І тепер ви мені скажіть, 5 хвилин медитації – це багато чи мало?